Українець, якому англійські королі віддавали честь першими. У Великобританії найвища військова нагорода – Хрест Вікторії. Згідно з правилами, при зустрічі з кавалерами цього ордену британські королі повинні вітатися і віддавати їм честь першими. При цьому інші нагороди воїн може не носити. п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перед Букінгемським палацом цю найвищу нагороду отримав українець з Канади Пилип Коновал. За який такий подвиг він отримав цю найвищу нагороду? Давайте все по порядку. п'ятнадцятого вересня тисяча вісімсот вісімдесят восьмого року в селі Кутківці Подільської губернії, нині Чемеровецький район Хмельницької області, на кордоні з тодішньою Австро-Угорською імперією в родині каменяра Мирона Коновала народився хлопчик Пилип. У двадцять років він одружується, а згодом у подружжя народжується дівчинка Марія. У двадцять п'ять років через Владивосток емігрував до Канади. З початком Першої світової війни Пилип Коновал вступає до Оттавського сімдесят сьомого піхотного батальйону. Проблема була в тому, що більшість українців Канади були із Західної України, яка в той час була під владою ворожої Австро-Угорщини. Ці українці вважалися австрійцями і потенційними ворогами, тому в період з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцяті роки тисячі українців потрапили в двадцять чотири концентраційних табори. Коновала врятувало те, що він походив з частини України, яка на той час перебувала під владою Російської імперії. Вербувальники зарахували його як підданого союзної держави Російської імперії і без коливань прийняли на військову службу. Після дев'яти місяців муштри солдати відправляються через Галіфакс і Ліверпуль на фронт до Франції. Ось тут найцікавіше. двадцять першого серпня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року поблизу французького містечка Ланс німецькі війська затиснули канадську армію в кліщі. У відділенні Коновала загинули всі старші офіцери. Про атаку ніхто й не мріяв. Безперервний кулеметний вогонь не давав підняти голови. Тоді Пилип сам відправився на кулеметне гніздо. Всі його товариші перехрестилися. Капрал вже не повернеться. Раптом на горизонті з'явився капрал Коновал з кулеметом під пахвою. Виявилося, що він вступив у рукопашну з кулеметниками, переміг десятьох солдатів, потім, атакувавши друге гніздо, також знищив гарнізон і зі словами «А нащо мертвим кулемет? Чого добро буде пропадати?» взяв кулемет з собою. Наступного дня він знову самостійно атакував інше кулеметне гніздо, знищив кулемет і трьох німецьких солдатів.
Уже в своєму окопі, коли Коновал рапортував офіцерові, отримав кулю в обличчя. Це і врятувало німців. Хто знає, скільки їх відправилося б у Вальгалу, якби не поранення українця. І ось п'ятнадцятого жовтня тисяча дев'ятсот сімнадцятого року перед Букінгемським палацом у Лондоні на великому військовому параді король Георг П'ятий нагородив українця з Поділля Хрестом Вікторії, найвищою і найпочеснішою нагородою Британської імперії. Ваш подвиг є найвідважнішим і незрівнянним в моїй армії. Прошу особисто прийняти мою подяку. Саме ці слова британський король сказав простому селянину з Поділля. Ще один цікавий факт. Хрест Вікторії виготовляється виключно з металу російських гармат, які були захоплені британською армією під час Кримської війни. Дрібничка, а приємно. Згодом разом з іншими українцями був у канадському сибірському експедиційному війську, яке готувалося до боїв з більшовиками. Там його звела доля з Василем Енгельгардтом, нащадком поміщика, у якого служив Тарас Шевченко. Так правду кажуть, у житті як на довгій ниві. Після війни Пилип Коновал через складну економічну ситуацію в Канаді працює прибиральником і сторожем в Нижній палаті парламенту. Я прибираю бруд в Європі з рушницею, а тут я його прибираю шваброю. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році відбувалося частування всіх кавалерів Хреста Вікторії в знак сторіччя славного ордена Британської імперії. Королева Єлизавета Друга постановила, що спеціальні урочистості відбудуться в Лондоні, на які запрошувалися всі живі власники Хреста Вікторії. Але складна фінансова ситуація не могла дозволити українцю поїхати на дійство. І тут Коновала врятувало Українське ветеранське товариство. Українсько-канадський легіон зібрав п'ять тисяч доларів для поїздки. Будьте ласкаві, щоб висловити мою вам подяку для кожного українського легіонера канадської філії, який вніс свій посильний внесок у цю велику суму грошей, що спрямовується мені останнім часом. Я був дуже здивований, і я не чекав такого. Я знав, що серед друзів моїх український народ, але я ніколи не думав, що вони можуть бути так близько і можуть зробити так багато для бідолахи, як я. Це безсумнівно допоможе мені в незабутній моїй поїздці до Англії, і буду радий розповісти вам про неї, коли я повернуся. Ще раз спасибі вам усім і особливо вам, містер Павлюк. Я впевнений, що саме через вас я отримав це. Стівен Павлюк, учасник Першої світової, який кинув клич серед українців-ветеранів зібрати кошти для героя. І ось він і ще триста кавалерів взяли участь в параді в Гайд-парку, який прийняли її величність королева Єлизавета і принц Філіп.
Помер Пилип Коновал на сімдесят другому році життя. Його хрест Вікторії та інші медалі були довірені Богданові Панчуку, канадському українському ветеранові, який служив в канадських військово-повітряних силах під час війни і який став керівним членом Товариства канадських українських ветеранів. Ці медалі згодом придбав Канадський військовий музей, де вони досі зберігаються. Коновала поховав його полк з усіма військовими почестями з Українською католицькою церквою Іоанна Хрестителя на цвинтарі Нотр-Дам в Оттаві. Пилип Коновал – покровитель елітного відділення триста шістдесят, відділення Коновала Королівського канадського легіону в Торонто. У той час, коли українець Коновал отримував королівські почесті, його дружина загинула в сталінських концтаборах, а дочка Марія пройшла жахливу систему сталінських дитячих будинків і колгоспно-кріпацького життя, але так і не побачила свого батька. Як і не зник шрам на обличчі Пилипа Коновала, так і не змовкне слава цього загиблого канадського солдата українського походження. Золотими літерами вписано його ім'я в історію Канади та Першої світової війни. Підписуйтесь на наш канал, поставте лайк до цього відео та залиште свій коментар, щоб це відео набрало якомога більше переглядів.